Вітаю вас двадцять третє лютого на календарі на С К один. Як завжди, у цій порі інформаційний вечір продовжуємо випуском новин. Чим запам'ятався цей день житомирянам, тільки найцікавіше та найактуальніше. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Україна скоротила споживання природнього газу. Житомиряни обговорили долю літака, який стоїть у парку культури та відпочинку. Комунальний М Р Т вже розпочали встановлювати ягідний бізнес на Житомирщині. Про ці та інші новини говоримо далі. Україна за дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки скоротила споживання природного газу порівняно з дві тисячі тринадцятим роком на тридцять один відсоток, йдеться у повідомленні «Нафтогазу». Часткове скорочення можна пояснити такими негативними факторами, як падіння з боку промисловості, йдеться у повідомленні. При цьому динаміку падіння споживання газу в інших категоріях у «Нафтогазі» пояснили більш економним використанням газу. Так, за даними компанії, населення за два роки скоротило споживання газу на двадцять шість відсотків без Криму, Севастополя, Донецької та Луганської областей повністю. За десять років до того, дві тисячі четвертий — дві тисячі тринадцятий роки, населення скоротило споживання всього на один відсоток. Надія Савченко категорично проти того, щоб змінювали її закон, за яким день, проведений у СІЗО, прирівнюється до двох у тюрмі. Вона написала листа лідеру фракції «Батьківщина». У ньому каже, що закон розробила, аби досудові справи розслідували швидше і підозрювані не сиділи за ґратами без вироку по декілька років. Торік Верховна Рада ухвалила цей закон, ним уже скористалися багато засуджених. Зокрема, на волю вийшли навіть убивці та корупціонери. Нагадаю, що під дію так званого закону Надії Савченко на Житомирщині підпадають понад дві тисячі вісімсот осіб, у тому числі й засуджені за вбивство. Загальна кількість ув'язнених до, по області, до яких вже застосували цей закон, становить двісті сорок три особи. З них сто п'ять уже звільнили від відбування покарання. Ще сто тридцять вісім в'язнів, до яких застосували цей закон, продовжують відбувати покарання. Тобто цим людям рішенням суду зменшили термін ув'язнення. По Житомиру відповідний закон застосували до сімдесяти двох осіб, з яких тридцять вісім звільнили. Відповідно, продовжують відбувати покарання тридцять чотири особи. Що робити з літаком? Ту сто чотири вже більше тридцяти років стоїть у парку культури і відпочинку. За цей час він втратив і функціональне призначення, і привабливий зовнішній вигляд. Житомиряни зібралися, аби вирішити долю лайнера. Що вирішили, знає Андрій Іванюк.
Ту сто чотири – перший реактивний літак Радянського Союзу. Він знаходиться у парку культури та відпочинку імені Гагаріна вже більше тридцяти років. Цікаво дізнатися, як він сюди потрапив.
Розбиралися електричні лінії, зносили стовби, його катили, воно, він йшов по першого травня, потім він за-, застряг на углу перед дит-, дитячим міром, і там розбирали якісь турнікети. Потім він все-таки пройшов там на тому углу. Потім він йшов мимо бульвара, я тоді навчався в дванадцятій школі, і ми, ну, як то кажуть, обліпили ці вікна і дивилися, що це таке, знаєте.
Подарував літак Житомиру маршал авіації Григорій Скориков. Недовго у літаку проіснував дитячий кінотеатр. Після цього усередині лайнера розмістили кімнату кривих дзеркал. А останніми роками Ту сто чотири простоював у парку як культурна пам'ятка. Коли літак втратив свою красу і зруйнувався від дощу, часу та вандалів, постало питання, що робити. Задля вирішення проблеми у Житомирському будинку культури пройшли громадські слухання.
Ну, якщо нічого не робиться, то треба його прибрати, так само, як і з сухомлином говорили. Або прибрати, або, ну, або ремонтувати. Сьогодні я прийшов на ці слухання із думкою, що, ну, що, що його потрібно прибирати. Але послухавши вас, я зрозумів, що його потрібно залишати. Я змінив свою думку сьогодні.
Після години обговорень рішення прийнято одноголосно. вісімдесят сім присутніх за те, щоб літак залишився у парку культури та відпочинку імені Гагаріна.
Як ви думаєте, якби б у нас в Житомирі стояла, е, там карета наполеоновських, е, часів, її б здавали на металолом, або б, або б їм пишалися? Так от я хочу, щоб через двісті років м, е, мої прапра і ваш, ваші теж праправнуки, вони теж могли дотронутися цієї карети, тобто до цього літака, бо це буде таке ретро. І якщо ми зараз його знищимо, оце ретро ніколи вже назад не прийде.
Сума реставрації літака ззовні, названа начальником управління культури, більше ніж чотириста тисяч гривень. Але ці дані не точні і реставрація може коштувати значно менше. Єдине питання, яке залишилося, що буде усередині могутнього Ту сто чотири. У дитинстві усього за десять копійок я зміг побувати усередині цього літака та посидіти у кабіні пілота. Ці спогади залишилися зі мною на усе життя. Тож, якщо цей літак реставрують, він буде дійсно гарною архітектурною пам'яткою для нашого міста та гарними спогадами для наступного покоління. Для вас працювали Андрій Іванюк, Анастасія Михайлець, телеканал С К один.
Як прибирають головні вулиці міста? Сьогодні зранку наш кореспондент Дмитро Клименко став свідком кропіткої праці комунальників. Давайте подивимося, як це відбувається.
Всім привіт, це Дмитро Клименко, Житомир в прямому ефірі. А це ось автомобіль «Глобус», який зараз проводить очистку вулиць міста. Бачите, щітка працює, а зверху пилюка вся вилітає. Не знаю, яким чином це все відбувається, мабуть, очищають е, середину проїзду для того, щоб було видно е, подвійну сплошну лінію.
Пилюки тут, правда, неймовірна кількість. Подивіться, все запилено. Зато лінію видно. Така ситуація. Дмитро Клименко, Житомир в прямому ефірі.
У Житомирі на базі обласної клінічної лікарні імені Грибачевського розпочали встановлювати магнітно-резонансний томограф. Головний лікар Богдан Леськів запевнив першого заступника голови облради, що встановлення М Р Т буде завершено через два-три тижні. Після налаштування апарата і проведення контрольного знімка, як повідомив головний лікар, спеціалісти, які працюватимуть на цьому М Р Т, пройдуть навчання. Реально послуги томографії почнуть надавати з середини квітня. Спочатку М Р Т працюватиме у дві зміни, а з червня-липня пацієнтів обслуговуватимуть цілодобово. Більшості підприємців в Україні не солодко, що вже казати про аграрний бізнес. Одначе є на Житомирщині унікальні підприємства, які навіть без державного фінансування змогли не просто стати на ноги, а й вийти на міжнародний рівень. Про одне з них Вікторія Хлань.
На суму два мільйони шістсот вісімдесят дві тисячі гривень було реалізовано двадцять вісім тонн лохини садовим підприємством «Брусвяна», яке спеціалізується на ягідництві. Ягода добре переносить зниження температури до мінус двадцяти чотирьох до мінус тридцяти градусів за Цельсієм. Окрім того, вона смачна та корисна. Останнім часом ягода досить затребувана не лише в теренах нашої країни, а й за її межами.
Я считаю, что это та культура, которая будет э, вот, э, м, набирать обороты как в Украине для внутреннего потребления, так и на экспорт э, э, далеко за ее пределы.
За словами пані Ліліани, лохина для України нова ягода. Вона не росте у природньому середовищі. В Україні закладено плантації ягоди близько тисячі гектарів, а можливість для внутрішнього споживання в країні близько вісім тисяч гектарів. Підприємство не фінансується державою, а за короткий час вийшло на міжнародний рівень. Саджанці лохини підприємством експортуються в Білорусію, Молдову, Вірменію, Казахстан та Грузію. Яка ж оцінка ягідного бізнесу в Україні?
Наши конкуренты – это, допустим, хорошо развитый рынок Польши. Вот, и для того, чтобы конкурировать с ним, нам нужна государственная поддержка и объединение, которое бы вот могло э, координировать действия ягодного рынка Украины.
У перспективі збільшення об'єму виробництва ягід. На даний момент підприємство «Брусвяна» має три теплиці. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Нові інвестпроекти – це нові робочі місця, надходження до місцевих бюджетів, а це і є умовою економічного розвитку регіону. Так влада обіцяє сприяти розвитку підприємництва. Що входитиме у це сприяння? У сюжеті.
Бізнес як основа розвитку регіону. Таку позицію оголосили керівники області та міста і запевняють, що будуть сприяти та допомагати підприємцям, але й нагадують про їх обов'язки.
Ваша відповідальність – це сплачувати усі податки, це створювати нові робочі місця, в легальному і в законодавчому плані працювати на території Житомирської області, ну і, звичайно, По можливості піднімали рівень середньої заробітної плати.
Сьогодні чиновники зібрали бізнесменів, аби вирішити проблеми підприємств та показати ті напрацювання, які має влада для інвесторів.
Туда будут полностью подведены все коммуникации, проведено ограждение, будет сделано твердое покрытие, освещение и так далее. Мы на завтра выносим вопрос о предоставлении льготы на аренду в размере пятидесяти процентов.
Крім того, у міськраді Житомира створять окремий відділ для підтримки та супроводу інвестиційних проєктів.
Це те, що раніше майже не робилося, але тим не менш ми прекрасно усвідомлюємо, що так, така робота необхідна.
Після обіцянок влади підприємці заговорили про свої проблеми.
Тобто це є нереальним. Нам або потрібно закриватися, або використовувати стільки енергії, скільки нам потрібно.
Мова йде про ліміти енергопостачання для підприємства «Суперпрокс Україна». Чиновники пообіцяли розібратись. Далі підприємці скаржаться, що за два роки так і не отримали документів на оренду землі під заводом.
І, соответственно, ми не можемо сплачувати в бюджет податки і орендну плату вже два роки.
Ціна такої халатності – півтора мільйони гривень несплачених податків.
Этот вопрос уже проголосован на сессии, решение уже по вашему, по вашей земельной, по вашему земельному участку решено положительно.
Більшість питань та проблем, піднятих підприємцями, стосуються законодавства та співпраці із енергопостачальними компаніями.
Дзвоню в Трансгаз. Ні, дзвоню в Трансгаз. Наш трейдер уже новий. Є, ну, ми є в лімітах? Да, є, ось список, ми бачимо ваш трейдер, у вас все нормально. Чого газ не знає Житомирський? Ви розумієте, ми файл ще не відправили.
І через цей файл Житомиргаз мало не відрізав завод від газопостачання, де працює триста п'ятдесят працівників, а зупинка його рівноцінна аварії із наслідками у півтора мільйони євро.
Мы не торгуем газом. У нас есть лимитный файл, согласно которого мы определенное количество газа от определенного трейдера должны доставить определенному предприятию.
Це не один випадок таких відключень. Цього року взимку Житомиргаз навіть відключив декілька будинків О С Б Б від газопостачання, вимагаючи передоплати.
Если политика в ближайшее время не поменяется, то мы однозначно будем создавать свое городское коммунальное предприятие, забирать у вас все сети с баланса и, и делать там, делать там, строить свою политику в сфере продажи газа в городе Житомире.
Всі ці скарги та проблеми, які можна вирішити на місцях, чиновники зобов'язались вирішити і домовились зустрітись ще раз за декілька місяців. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
В окупованому Криму режим підвищеної готовності. Самопроголошена влада півострова оголосила про дефіцит прісної води. Ставленик Кремля Аксьонов каже навіть про загрозу надзвичайної ситуації. Нагадаю, вісімдесят відсотків запасів прісної води кримчани отримували з материкової України. Та після анексії півострова Україна подачу води зупинила. Сьогодні друга річниця з того дня, як окупували Крим. Ми запитали у житомирян, що потрібно було зробити два роки тому, аби не допустити втрати півострова.
Відсіч. Тобто, якби українська держава була одразу показала, що Крим – це є наша земля, це є наша нація, і обороняла її, мені здається, щоб не у російська влада трошки б не дала б такого, скажімо, старту і дала більше супротив. Скажімо, і це призвело б, мені здається, до більш такого пом'якшеного шляху, ніж на самому на те, що є зараз. Так.
Ну, у нас армія була ще слаба, але все рівно хоч, хоч українців наших вести туди, і це наш Крим. Ми повинні відстоювати свій Крим.
А як вона могла діяти, якщо у нас не було ні армії, нічого, все роз, все розвалювалось на протязі двадцяти років нашої незалежності? Як вона могла реагувати, якщо взагалі не було як захищати? І при, тем, при тому всьому, що ще нас залякували ядерною зброєю, так же ж? То як вона могла діяти?
Ну, я думаю, що треба було все-таки приймати міри.
Які?
Ну, халатно віднеслися. Не підготовлені були. Не ожидали цього.
На Керченському перешейке виставить танкову дивізію, вот, і не пустить. Вот, понимаете? Вот. У нас там в Криму, наскільки я знаю, що війська були і були боєготовні. А тут вижидали, вижидали, а толку з того.
Надо было идти в бой, а не тормозить и как бы не вот это вот, в общем, не тянуть время, сопли жевать. Надо было идти в бой, отбивать все сразу.
Шукаємо нову зірку прямих ефірів. Телеканал С К один шукає ведучих від тридцяти до п'ятдесяти років, чоловіки та жінки для інформаційно-аналітичних програм. Якщо ви розбираєтеся у політичних тенденціях, соціальних процесах і досягли зрілого віку, якщо ви стежите за депутатами і активістами і хочете розповідати про це, надішліть нам інформацію про себе з фото та зазначенням бажаної заробітної плати. Претенденти повинні володіти українською та російською мовами. Кастинг проходитиме на каналі у цю п'ятницю двадцять шостого лютого з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Будьте готові до експериментів. На цьому я ставлю крапку, але ефір на С К один продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже завтра. Гарного вам вечора, бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.